Тільки вийшов із авто, оглянувся, пройшов кількасот метрів і одразу відчуваються справжні гори. Але є геніальна фраза, яка каже, що усе пізнається у порівнянні. У порівнянні з горбиками рідних Бескид тут по-справжньому відчуваються відстані, масштаб та особлива велич гір. Згадалось порівняння туриста, що добре помандрував Альпами, після цього йому наші Карпати не такі вже й гори. Отже, я в долині річки Бистриця Солотвинська, а значить у центральних Горганах. Об'єктом дводенної мандрівки буде найвища гора Горган Сивуля Велика висотою тисяча вісімсот тридцять шість метрів та її сусідка-супутник Сивуля Мала висотою тисяча вісімсот вісімнадцять. А маршрут буде круговим, жовтим. Через полонину Рущина ми будемо підійматися, а чорний маршрут з гори Мала Сивуля до Старої Гути будемо спускатися. Загалом у Горганах є чотири вершини висотою понад тисяча вісімсот метрів. Крім названих двох найвищих, третьою є гора Ігровець висотою тисяча вісімсот чотири та гора Висока висотою тисяча вісімсот три. За спиною село Стара Гута. Через сімсот метрів від крайніх хат села є ка пе пе Національного парку Синьогора. Парковка та початок синього маркування до полонини Середня та гора Висока. Приблизно через кілометр ми перетинаємося із початком чорного маркування до гори Ігровець, а за ним одразу невеликий водоспадик на струмку під назвою Кузьминець Малий. Подальші п'ятнадцять кілометрів до полонини Рущина маршрут буде йти повз річку Бистриця Солотвинська, аж до витоків з невеликого джерела на полонині. Полонина Дощина тягнеться поруч із дорогою в долині річки Бистриця. А це значить, що ми пройшли вже близько п'яти кілометрів від села Стара Гута. На полонині є добротний будинок мисливця, а також велика крита альтанка.
Тут починається старт зеленого маркування до перевалу Боревка. Та ми рухаємося далі жовтим маркуванням долиною річки Бистриця Солотвинська до полонини Рущина. Загалом йти треба досить багато, адже відстань від села Стара Гута до гори Велика Сивуля складає приблизно двадцять кілометрів. Маршрут досить популярний, сюди ходить велика кількість туристів, тому що центральні Горгани і хребет Сивуля є найвищими у Горганському гірському масиві. А також тут мальовничі краєвиди, самобутні гірські ліси, чисте повітря і, відповідно, велика популярність. Дорогою до полонини Рущина маршрут іде казковим горганським гірським ялиновим лісом. Але, незважаючи на те, що він мало краєвидний, тут сумувати не доведеться, тому що ліс утворює казкові образи і щоразу відкриває щось нове. Іти таким лісом одне задоволення, а у жаркий літній день не хочеться його покидати. З кожним кроком ми набираємо висоту, і от за якийсь момент ми вже в околицях полонини Рущина. Полонина Рущина – це такий головний логістичний центр-хаб центральних Горган, адже тут сходяться багато туристичних шляхів. Місце відносно затишне, зручне для таборування, ночівель, відпочинку і не випадково тут був збудований, існував туристичний притулок, який, на жаль, не дожив до наших днів і в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році був зруйнований, спалений. А руїни його можна побачити навіть до сьогодні.
Ще одна особливість полонини Рущина – це те, що вона є головним вододілом. А зі схилів полонини беруть витоки річки басейнів Лімниці на захід, Бистриці Надвірнянської на схід, річки Бертянка на південь, а на самій полонині бере витоки річка Бистриця Солотвинська. А ще однією цікавою популярною локацією околиць полонини Рущина є урвище під назвою Пекло над долиною струмка Салатрук. Урвище Пекло нагадує фліш, своєрідне нашарування осадових порід з дна океану Тетіс до історичних епох. Хоча полонина Рущина – ідеальне місце для відпочинку та ночівель, в мене інша мета, тому потрібно підійматися у справжнє суворе горганське високогір'я. Адже метою є зустріти і прожити захід та схід сонця на горі Сивуля Велика, побачити і зняти неповторні миті, показати красу і велич природи гір. Тому все найцікавіше і вражаюче попереду. Піднявшись вище природньої межі лісу, ми опиняємося в неповторних ландшафтах Горган. Тут панують безкраї кам'яні розсипи, зарості лелечу, альпійки чи жерепу. Для ока відкриваються безмежні красоти Карпатських гір. А високогір'я Горган – це унікальні, неповторні гірські ландшафти. Суворі, особливі природні умови високогір'я Горган формують оригінальні форми життя та пристосування до умов. І навіть поодинокі смереки мають прапороподібну форму крони, де гілки ростуть лише в напрямку за пануючими західними зимовими вітрами. Бо ті, що проти вітру, виламуються.
Такі дерева утворюють своєрідний природний компас, якщо розуміти та бачити природу високогір'я. Хребет Сивулі стоїть біля головного вододілу, який був державним кордоном. А в часи Першої світової війни мав стратегічне значення. Пройшло вже більше сто дванадцять років від початку Першої світової війни, яка розпочалась, здається, літом тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. А на схилах Сивулі до сьогоднішніх днів збереглася оборонна лінія тих часів у вигляді окопів, вогневих точок, дотів та артефактів військового характеру. Потихеньку наближається вечір, але я вчасно піднявся на найвищу гору Горганського масиву Сивулю Велику. Тут закінчується соломандрівка, а вершина сьогоднішнього дня зустріла мене теплою вересневою погодою з легким присмаком ностальгії з далекого дві тисячі чотирнадцятого року, коли я вперше піднявся на цю гору у компанії самих прекрасних молодих людей. Сьогоднішній підйом – це як справжня зустріч після довгої розлуки. І я навіть привітався і подякував, що дочекалась. Вершина Сивулі покрита гігантськими каменями, які усібіч розповзаються схилами, іноді ховаються в заростях лелечу, потім знову виринають на поверхню. Як і кілька тисяч років тому, вона виглядає стрункою, витонченою і зверхньо споглядає на всі навколишні хребти та долини. А у мене нарешті є змога присісти, відпочити, трохи поміркувати, згадати і дочекатися заходу сонця. Підсвідомо розуміючи, що за теорією ймовірності це, мабуть, наша остання зустріч.
А справжні зустрічі мають бути незабутніми, тому Сивуля не залишилась у боргу і подарувала справжню естетично-моральну насолоду феєричного заходу сонця на фоні неповторної природи і ландшафтів. А такі моменти і миті залишаються у пам'яті на все життя.
Це був чудовий подарунок на мій день народження. Справжня феєрія світла, кольору, форм, простору. І цей театр був тільки для мене. Тепер потрібно спуститися на перемичку сідло між сивулями. Там уже чекає розкладений намет та заслужений відпочинок. Світанок другого дня походу, підйом на гору Мала Сивуля та спуск до села Стара Гута буде в частині два відео про похід центральними горганами до найвищого хребта і вершин Ґорганського масиву Велика та Мала Сивулі.